У Харкові невідомі підірвали автомобіль командира батальйону «Слобожанщина». Вибух стався в одному з спальних районів. У машині в цей час були комбат та його дружина. Автомобіль спалахнув, потерпілих швидка забрала до лікарні. Комбату Андрію Янголенку осколками поранило руку, він у стані середньої важкості. Його дружина у важкому, з пораненнями спини. Її вже прооперували. Лікарі запевняють, життю потерпілих ніщо не загрожує. Але жінка досі в шоковому стані. За попередніми даними силовиків, у машину заклали вибуховий пристрій, аналогічний тому, що був у пабі «Стіна». Слідчі розглядають низку версій. Одна з них – замах на командира спецпідрозділу міліції.
По предварительной информации, это магнитная мина, ту, которую сверху лепят на металл. Вот одна еще мина не взорванная, которую взрывом сорвала. Сейчас взрывотехники будут ее детонировать.
Ми вже знаємо, що е, взірвалася міна Ес Пе Ем. Е, на місці події працюють е, слідчі Служби безпеки України. Е, на місці події працює оперативна слідча група міліції, вибухотехніки. Е, з'ясовуються усі обставини.